Нижня бокова подача. Багато в чому виконання подачі схоже з виконанням нижньої прямої подачі. Основна відмінність полягає в вихідному положенні волейболіста боком до сітки. Це дещо ускладнює подачу, але в той же час викликає відчуття м'яча, сітки, поля і координацію, які будуть необхідні при виконанні більш складних видів подач. Удар по м'ячу може відбуватися багатьма способами: всією поверхнею долоні, кулаком або ребром долоні. Якщо подача пряма, яка планує, то потрібно долонею вдарити точно по центру м'яча. Запам'ятайте, це удар виконується не в повну силу. Навіть при силовій подачі в першу чергу роль грає швидкість руху руки, а не сила удару.